Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Побачив сьогодні відео, говорить волонтер Ігор Хома, далі текст в оригіналі. У відео надто багато матів, цензуримо. До нашого мера прийшли люди, хотіли поспілкуватися, чому роблять дороги, які 30 років не робились. Чому по місті роблять бруківки, підсвітки, це я за Тернопіль говорю, що тільки не робиться. Все крім допомоги нашим солдатам, це ж дрони можна купляти, тепловізори, багато чого. Це ж очі бійців, вони допомагають вижити та бити ворога. Не вийшла худобка до людей, запам'ятай, лисий. Ти до людей не вийшов, до людей військових, до жінок їхніх, дітей, пенсіонерів. Ти не вийшов, не поговорив, коли хлопці повернуться з передка, і я разом з ними, ми будемо тебе чекати на вулиці. Ми винесемо раз і назавжди, якщо ти не почнеш робити те, що маєш робити. Це стосується будь-якого мера, будь-якого міста чи містечка. З кожної області військові воюють, з кожної громади, з кожного кута. Якби всі ці гроші з кожного кутка спрямовували на ЗСУ, затягнули трошки пояси. Це було правильно, хлопцям багато чого не вистачає. Вони гинуть, якби ви все робили правильно, вас би ніхто не чіпав. Коли я згадую про Надала, мене тіпає, він має щастя, що він зараз десь тут не йде. Поклали все на плечі народу та волонтерів, ну нічого, поговоримо. Це вже не перше звернення Хоми загалом. Декілька місяців тому волонтер звертався до президента із наступними словами. Мовою оригіналу. Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю і зараз поясню чому. Після того, як ви перестали поважати нас і закрили Тернопільський протезний. Все-таки закрили, державний, в мене до вас закінчилась повага. Я до вас записував відео, мене люди просили, щоб не закривати. Адже війна, скільки воїнів, бійців втратили кінцівки. Не кожному дано потрапити за кордон і поставити там дорогий протез. Власник протезного тернопільського, навіть не власник, а директор, відкрив свій протезний бізнес, тому очевидно, що державний конкурент йому не потрібен, я вам навіть допоміг. Бо на тому відео жінка казала, що писала листа до пана президента в адміністрацію, аби не закривали тернопільський протезний, і я позвонив до Жені Кошового, до вашого кращого друга і сказав, дивіться, бо на відео жінка говорить, що листа написали щодо заводу, але ніякої відповіді і реакції немає. І тернопільський протезний закривають, Кошовий сказав, що поможемо, порішаємо, дав сигнал з тернопільської слуги народу. Отим гевкам, і до того часу, як телебачення приїхало і почали щось робити, вже був папір, що ви дасте відповідь обов'язково і не буде закритий тернопільський протезний. Ви не дали відповідь, людей порозганяли, тому я вас більше не поважаю. Якщо ви не поважаєте ЗСУ бійців, які дають свої кінцівки, своє життя і свою волю, бо ви їх зараз зробили полоненими. Вдома в Україні вони воюють за Україну і вони полонені по ваших законах. І я не боюся вас, ні вас, нікого абсолютно з тієї влади. Людина, яка не боїться смерті, її неможливо налякати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.